Які помилки є на цій сторінці? Перше. Аватар можна підібрати кращий, який буде відображати експертність, наприклад, такі. В жирному рядку одного слова мало. Ось це якраз можна написати тут. Тут в описі вже написати більше про себе, які саме картини, чи на замовлення, чи ні, які виставки були, наскільки відомою ви є. Тут пропонуємо послуги та вражаємо своєю майстерністю і досвідом. Де посилання? Тут повинні бути сайти з роботами, які можна купити. Для художників це може бути Etsy, ArtFinder, Saatchi, свій власний сайт та інші. Де експертні хайлайти? Це може бути, наприклад, відгуки, фото від клієнтів на стіні, виставки, процес роботи, про вас, як стали художницею, які є наявні картини, що взагалі можна у вас замовити. В самій стрічці мало життя, все таке якесь показне. Якщо орієнтуєтесь на англомовну аудиторію, то в шапці профілю теж потрібно писати англійською. А наступний крок – потрібно просуватись, скласти стратегію розвитку свого особистого бренду. Хочеш теж такий розбір твого профілю? Пиши в коментарях «Хочу розбір», оберу найцікавіші сторінки.